Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. І в цьому відео будемо розглядати ваші питання, які ви написали в коментарях під нашими відео. На них я зараз буду відповідати. Мені прислали, я заскрінив і буду зараз відповідати по черзі. Так, перше питання. Який ем ес лак порадите, що з часом не давав великої усадки? По-перше, треба розуміти, всі ем ес лаки, вони мають по-, самі по собі середній сухий залишок. Тобто, е, середній там, да? Якщо у нас ха ес лак, високий сухий залишок. І можна зрозуміти, що якщо у нас залишок невеликий, треба розуміти, що розчинник буде поступово вилітати і лак буде трошки сідати. В будь-якому випадку, для того, щоб у нас не було якоїсь, е, тов-, е, маленької товщини, треба наносити його певними шарами. Для того, щоб у вас ем ес лак виглядав нормально, треба наносити його в два-два з половиною шари. Як я е, е, наношу, це стандартний варіант для мене зараз. Це стандартний варіант, це я наношу тоненький шар, е, ближче тримаю пістолет, швидко провожу. Чекаю пауза, буквально там дві-три хвилини, і наношу повноцінний шар. Після цього гуляю хвилин десять, після цього наношу ще останній шар. Для цього, і це мені дасть, після повного висихання, дасть десь п'ятдесят мікронів. Цього достатньо. Ну, може бути п'ятдесят п'ять, може бути сорок сім сорок вісім. Ну, в залежності від того, наскільки я близько тримав пістолет, але всі ем ес, е, лаки, вони досить відносно інших лаків, таких як ха ес, Ультра ха ес, вони трошки більше сідають. Це фізичне явище, і його змінити, змінити не можна, тільки переходом на наступний лак. І, до речі, ем ес лаки я більше би порадив працювати, е, наприклад, там в ситуаціях, де у нас невелика вентиляція, тому що розчинник з ем ес лака виходить значно швидше, ніж з ха ес лака. Розуміємо, чим плотніше матеріал сам по собі, чим менше в ньому розчинника, тим, тим важче йому пройти через певний шар. Якщо у нас ем ес матеріал, то у нас, е, розчинника багато, і він швидше вис-, виходить, швидше висихає. Тобто ем ес лаки, е, вони трошки м-, м-, м'якче, але вони працюють швидше, швидше сохнуть. Єдине, що я міг би порадити в роботі з ем ес лаками, вибирати лаки від, е, відомих брендів. Ну, наприклад, це може бути там Basic Clear від ар ем чи від, наприклад, е, Baslac сорок сорок в варіанті, е, ем ес, там де ми додаємо тридцять відсотків. Саме компанія Європроект мені надала цей лак, я протестував, що він тут є, стоїть в мене. Використовую, швидко працює в ем ес варіанті. Якщо мені треба якась велика ширина, тоді наливаю десять відсотків, і в принципі це працює. І різні там розчинники є. Е, досить непогано, непоганий лак, ем ес варіант, це Top Clear від компанії Solid. Він також цей, е, лак робить компанія бі ей ес еф. Якісний, хороший варіант, добрий такий, непоганий. Е, можна робити нормальний результат за допомогою цього лака. Так, наступне питання. Чи можна в лак додавати порошок хамелеон для епоксидної смоли? Ну, вибираємо там епоксидна смола, тому що тут епоксидна смола ніякого відношення до лаку не може мати. Там розуміємо, що питання було більш застос-, застосовано до того, чи можна додавати якийсь порошок в лак. Так, зазвичай можна додавати. У мене є такий от варіант цікавий, наприклад, пе еф п'ятдесят чотири, там, да? Це порошок сухий.
Сухий порошок додається його досить мало. І як його використовують? Якщо ви хочете додати порошок, якийсь там хамелеон там, чи якийсь цікавий ефект до лаку, то ви повинні розуміти, що ви в будь-якому випадку е, треба закривати його прозорим звичайним лаком. Тобто, що ми робимо? Перший шар лаку, ми додаємо там трошки цього порошка, там може вистачити там якийсь грам чи півграма на літр, і вже буде цікавий ефект. Наносите цей один шар лаку, потім після цього берете, розводите стандартний лак і вже прозорим лаком закриваєте цей ефект. Тобто не можна додавати лак в, в лак повністю порошок. На верхньому шарі у вас повинно бути е, чистий лак, тому що вам доведеться ще полірувати, якісь нюанси прибирати. І якщо у вас буде стирчати десь із лака там ці перламутри, це буде, він буде виглядати негарно, якщо ви його підпилите, буде чорні такі цятки. Тобто обов'язково, якщо додаєте порошок, то е, використовуєте на першому, другому шарі, але обов'язково останній шар у вас повинен закриватися прозорим лаком. Наступне питання. Чи є відео фарбування по хрому без зняття самого хрому хлорним залізом? По-перше, такого відео у мене немає. Але завдання не досить важке. Треба зрозуміти, що якщо у нас є на деталі хром і ми хочемо його пофарбувати без зняття, нам треба дати до нього, треба його обов'язково зачистити, тобто повинна бути риска, яка щоб було вчепитись. І обов'язково через якийсь адгезійний ґрунт, це може бути, наприклад, епоксидний ґрунт, чи якийсь там Д Т М ґрунт, чи ґрунт мокрий по мокрому, який має максимальну адгезію. Щоб зробити цю адгезію, потім після цього ми можемо матувати. Тобто на, на е, хромовану деталь, яка без риски, там дуже важко за щось вчепитися, і адгезія буде слабенька. Тому чи ми через кислоту змиваємо це все, чи варіант замотовки обов'язково, і через адгезійні ґрунти спокійно фарбуємо. О! Наступ... І наступне питання. До автора каналу. Можете вказати, яку максимальну товщину шпатлівки на метал можна наносити залежно від типу шпатлівки, або де можна знайти цю інформацію. Цю інформацію ви можете знайти по нашому відео. Я зараз отут от оставлю посилання. Ми на цю тему зняли відео. До речі, протестували дуже цікаву шпатлівку, новинку. Буде цікаво, подивіться, і там можете написати коментар, чи влаштовує вас така відповідь. Стосовно товщини шпатлівки, вже, в принципі, там дійшли згоди, яка вона повинна бути. А, дуже цікаве питання, до речі, зараз будемо відповідати. А, воно було під відео, де ми розказували про кислотний ґрунт. І ви знаєте, що якщо ми працюємо з кислотним ґрунтом, то можна його розводити в пластиковій тарі, можна його розводити в скляній тарі, але не можна його використовувати чи тримати У е, металевій тарі, тому що там є кислота, вона вступає в реакцію і, в принципі, і ґрунт псується, і все, що завгодно можна буде. Але було таке питання, чи можна розмішувати ґрунт металевою лінійкою. Дивіться, з точки зору, чи вступає в хімічну реакцію з металевою лінійкою. Вступає навіть з алюмінієвою лінійкою, з металевою лінійкою і навіть з нержавійкою вступає. Але для цього повинно там пройти певний час. І того часу, скажімо так, коли ви розмішуєте там десь там дві-три хвилини, цього достатньо для того, щоб у вас, в принципі, суміш працювала нормально. Але залишати лінійку металеву в розчині е- кислотного ґрунта не можна, тому що вона покривається фосфатами, покривається, і, в принципі, це і псується трохи сам е- суміш, і може лінійка трошки пошкодитись. Тому, е- в принципі, лінійкою в ідеалі ви можете вимішати якоюсь дерев'яною лінійкою, чи скляною якоюсь там, да, паличкою можна вимішувати. Ну, це перфекціонізм. А, в принципі, у мене є для цього нержавійка, лінійка з нержавійки, я її розмішую. В принципі, нержавійка, вона максимально захищена від, такі, від такого впливу, і цього достатньо. Ви перемішали, спокійно можете наносити. До, до речі, кислотний ґрунт із всіх ґрунтів, які є в авторемонті, він найбільш довгий має термін життя. Ви розвели кислотний ґрунт, спокійно ви можете там протягом доби, буває двох, дві доби, спокійно ви можете знаходитись в тарі, ви можете його використовувати. В принципі, це зручно. Побачимо, може ще наступне цікаве питання буде. Поїхали далі. Так, і е, останнє питання цікаве. Епоксидний ґрунт можна наносити на місце, е, де наносився перетворюючий іржі з цинком. Без проблем це можна робити. Е, ніяких проблем з цим немає. Ви спокійно собі наносите. По-перше, перетворюючий іржі попрацював. Після цього, коли у вас пройшла певна реакція, ви бачите, що метал потемнів чи там став синім, ви після цього ще повинні зачистити цей метал. В якихось ділянках, де у нас було всередині кратери, наш перетворювач іржі зробив пасивацію, тобто це, як вони називаються? А, іржа, вона стала у нас хімічно неактивна, пасивація пройшла, спокійно ви зачищаєте, після, після, після цього зачистили, обдули і спокійно можете наносити епоксидний ґрунт без проблем. Після того, як ви використовували перетворювач іржі, після того, як ви зачистили, ви можете використовувати і кислотний ґрунт, і епоксидний ґрунт. Ніяких проблем не буде, але обов'язково треба зачистити поверхню. Тобто перетворювач іржі працює, він у нас перетворює ті е, місця, де у нас була іржа. Далі ми в будь-якому випадку зачищаємо, наносимо чи кислотник, чи епоксидник. Деякі перетворювачі іржі дозволяють, е, після того, як вони попрацювали, деякі дозволяють на себе без зашліфовки наносити якісь наступні матеріали. Але це треба читати в Т Д С-ках.
До речі, як ви використовуєте перетворювач іржі, наприклад, там, від компанії Навол R-Stop, можна почитати, як ви це використовуєте, буде дуже цікаво. Так, ну що, це було останнє на даний момент таке цікаве питання. На деякі питання, які потребують широкого такого огляду, то ми знімаємо взагалі повноцінне відео, знімали. А які питання такі більш простіші, то ми на них будемо робити такі невеличкі огляди в плані, буду відповідати на ці, на ці питання. Ну, а ви можете писати це вже в коментарях, наскільки воно було коректно, чи у вас є якісь зауваження. Буде дуже цікаво почитати. Так що не забувайте, пишіть ваші коментарі, ми обов'язково їх всі продивляємося. І не забувайте ставити лайки до цього відео, це наша праця. І також підписуйтесь на наш канал. До скорих зустрічей. Пока!